Безруан впав!
BA-01 down! BA-01 down!
Безруан впав! Будь ласка, дайте відповідь.
Please respond!
Нас збили.
We've been shot down!
Безруан впав!
BA-01 down!
Безруан!
BA-01! Useless piece of...
Нікчемний шматок!
Commander!
Командире!
I can't get through to the Ark!
Я не можу зв'язатися з ковчегом.
Commander!
Командире!
<laughs> No!
Ні!
They're going into cardiac arrest!
У вас зупинка серця! Де дефібрилятор?
AED! AED!
Заряджаю! Чисто! Командире! Ви в порядку.
Commander! Are you okay? Can you hear me?
Ви мене чуєте?
Smile if you can hear me.
Посміхніться, якщо ви чуєте мене.
Гаразд, гаразд, посміхнувся я.
Finally, can you tell me which section you're from?
Нарешті, чи можете ви сказати мені, з якого ви відділу?
Центральний уряд. Відділ управління nikke.
Гаразд, піднімайтеся.
All right then. Up and at 'em. Raise your arms up.
Підніміть руки вгору.
Добре.
СТР очищено.
STR cleared. Great!
Чудово.
Everything is normal.
Все нормально. Командире, ви мене чуєте?
Commander, can you hear me?
На нас напали по дорозі до пункту призначення.
We were attacked en route to our destination. The transport ship is down.
Транспортний корабель не працює. Будь-які вознесені в радіусі 100 миль, напевно, почули цей вибух і прямують в наш бік.
Any rapture within a 100-mile radius must have heard that explosion and is headed our way.
Я розумію, що це все трохи несподівано, але тепер я під вашим командуванням.
I realize this is all a bit sudden, but I am now under your command. You're giving the orders.
Ви віддаєте мені наказ. Ви можете це зробити.
Can you do it?
Я спробую.
Так, командире.
Yes, Commander.
Час братися до роботи.
Time to get to work. Keep your head down.
Не висовуйтесь, будь ласка, не хвилюйтеся.
Please don't worry.
Я захищу вас.
I will protect you.
Що б не сталося.
No matter what happens. Marion activating combat mode.
Маріан, вмикаю бойовий режим.
Engaging.
Запуск.